Завтра світ відзначатиме шістдесят дев'яту річницю перемоги над фашистськими загарбниками. Українці зробили вагомий внесок у здобуту перемогу над нацизмом. Кожен рік ми відзначаємо цю дату, яка для мільйонів людей по всьому світу стала символом боротьби за свободу.
Але в цьому році в Україні скасували низку масових заходів, присвячених цій історичній події через загрозу ймовірних провокацій. А навколо ж самого Дня перемоги сьогодні відбувається чимало спекуляцій. Але попри усі заборони та перепони, привітати ветеранів зможе кожен охочий. Про це далі у сюжеті.
Ані військового параду, ані масових святкових заходів. Цьогоріч українські ветерани Другої світової війни відзначатимуть свою історичну перемогу вдома, а все через загрозу терактів під час масових заходів та різних політичних провокацій і спекуляцій.
Ветераны запуганы, они боятся открыть дверь, они боятся, что взамен на поздравления у них попросят голос.
Епатажний український мільйонер Гарік Корогодський вже тривалий час дев'ятого травня вітає ветеранів особисто. Цього року він разом із волонтерами поїде по домівках. Каже, планує відвідати близько пів тисячі героїв Другої світової і кожному обіцяє маленьке гастрономічне свято.
Например, у них есть мечта, это банка маслин. Когда мне сказали, я удивился, зачем, вроде как в моем, в моем понимании, что маслины э, взрослое поколение не очень любит. Взрослые, я имею в виду совсем взрослые. Оказалось, что нет, любят, и для них э, эта маслинка, они ее едят по, по штучке в день. А еще есть, как оказалось, французский лимонад, который они пьют рюмочками.
Не залишився осторонь у цей славетний день і телеканал один плюс один. Разом із Українським кризовим медіа-центром ми запровадили соціальний проект «Дякуємо за мир. Героям слава». Кожен охочий на сайті «Спасибо один плюс один ю а може висловити подяку ветеранам і додати на сторінку свого героя, наприклад, члена родини, який брав участь у війні.
Их с каждым днем остается все меньше и меньше, этих людей. И нам очень важно успеть сказать им спасибо. Спасибо за то, что они жертвовали своими жизнями, своим самым дорогим, что у них было. Спасибо за то, что они так самоотверженно боролись за наше будущее.
Лише в тій країні, яка пам'ятає своїх героїв, можна розраховувати на те, що майбутні покоління також зможуть її захистити від ворога. В цьому запевняє директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Історик каже, в умовах, коли політики з різних країн намагаються нас роз'єднати, важливо наводити приклад єднання українців під час Другої світової.
Украинцы по-разному пережили эту войну, но самое главное, что объединяет всех украинцев, что эта война была трагедией для всех украинцев. И украинцев на Донбассе, и украинцев на Прикарпатье, и украинцев в Крыму и на Черниговщине. Практически у нас нет семьи, которую бы не зацепила эта война, и в этом мы едины.
Погоджується з істориком і міський голова Львова. За словами Андрія Садового, українці мають об'єднатися навколо цієї перемоги.
В Україні загинув кожен другий чоловік і кожна четверта жінка. Це є війна, це голодомор. Тому треба молитися, щоб більше ніколи така біда на нашу землю не прийшла.
Цьогоріч новим символом Дня перемоги в Україні став червоний мак. Ця квітка вже тривалий час в Європі символізує скорботу та пам'ять за загиблими у війні.
Ростислав Пилявець, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті, досліджує внесок українців у Другу світову війну. Вже багато років він добре знає про людські, матеріальні та культурні втрати України у часи боротьби з нацизмом. Колосальний досвід і знання науковця дають йому підстави стверджувати, що без українського народу не було б перемоги над нацистською Німеччиною та її союзниками. Пане Ростиславе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу е, почати з е, сумної цифри, щоб ми розуміли масштаб цієї трагедії. Загальні людські втрати України під час Другої світової війни становлять тринадцять, тринадцять з половиною мільйонів осіб. Історикам невідомі імена більше трьох мільйонів загиблих. Про це сказав, власне, ваш колега, доктор історичних наук за відділу історії періоду Другої світової війни Олександр Лисенко. Пане Ростиславе, чому саме День перемоги особливо цей день має об'єднати українців?
Так, у нас небагато таких свят, які об'єднують суспільство. Але, на жаль, День перемоги не став ще е, таким святом, який би е, консолідував. Е, за багаторічними дослідженнями соціологів, ну, наприклад, Центр Разумкова, ми простежимо стійку тенденцію, що, в принципі, це свято належить до найбільших свят, які е, становлять основу для е, навіть е, нашої української свідомості. Е, але все-таки є певний розкол, ми його відчуваємо. І навіть не з приводу самого свята. Свято, воно повинно бути святом. Але як його відмічають, як до нього ставляться. І от, на жаль, в цьому моменті є, є певні між Заходом і Сходом зберігаються певні відмінності.
Так, я перепрошую, у мене, наприклад, у моїй родині один дід воював в українській повстанській армії, другий за це дванадцять років відсидів на Воркуті, а ще один прадідусь, він загинув на, в радянській армії, воював і загинув, другий повернувся калікою. То все, все ж таки, як знайти це порозуміння, що має об'єднати? Адже кожен з них боровся за, за свободу і незалежність своєї батьківщини, і в мене не однієї така історія. От що зараз має нас об'єднати?
Так, це історії тисячі, мільйони навіть. Але об'єднують, знаєте, об'єднують не символи, об'єднують людей е, Спільна мета, спільна якісь засади і спільна історична пам'ять. Я думаю, що ми поступово прийдемо до того. Не можна робити якихось різких кроків. Багато ветеранів живих, вони не, ті, не лише пам'ятають, у них своя індивідуальна пам'ять, а на них наклалася і та пам'ять, яка формувалася в Радянському Союзі.
Угу.
Uh-huh. Тобто цей процес поступовий зближення позицій. Це, мені здається, головне. Поступово зближення. І відмовитися від цієї дилеми свій-чужий, розумієте, яка, на жаль, в суспільстві, особливо в наших північно-східних сусідів, да, свой-чужой. У них це яскраво виражено. Наше українське суспільство повинно йти до загальнолюдських цінностей, до, ближче до Європи. Ми європейська країна, і тому ми повинні сповідувати цінності європейські.
І жити нам сьогодні, всім нам, які є сучасниками цієї історії, а, спільно і мирно. Зараз саме час робимо до запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобсон Арх». Пане Ростиславе, а який внесок, власне, зробили українці в перемогу у Великій Вітчизняній війні?
Я тут два аспекти виділив. Це жертовність народу і безпосередньо внесок. Ви тут називали цифри до тринадцяти мільйонів. Це демографічні втрати. Якщо говорити прямі, так, безповоротні втрати, то вони склали від восьми до десяти мільйонів.
Так, безумовно.
На жаль, точної цифри сказати неможливо, тому що інформація утаємничена, вона в російські архіви.
Втаємничила К Д Б Радянського Союзу.
Я в Радянськ, да, в Радянському Союзі був час, який певний, в Росії головні документи знаходяться. Центральний архів Міністерства оборони Подольську, наприклад. І е, особливо, що стосується сорок першого — сорок другого років, недоступні для дослідників, навіть для російських дослідників. Щоб порахувати, тобто ми не... називається цифра орієнтовно вісім з половиною — дев'ять мільйонів загиблих. Причому приблизно порівну припадає над, на тих, хто був на фронтах, і на цивільне населення. На фронтах чотири цілих одна десята мільйона і чотири з половиною приблизно мільйони цивільного населення, які постраждали внаслідок і бойових дій, і, і хвороб, і окупацій, і каральних акцій. Тобто все, все це пов'язано. І точно порахувати ми не можемо. Але що стосується внеску, внесок був навіть відмічений і в часи Радянського Союзу нагородженими. дві тисячі сімдесят два герої Радянського Союзу з майже дванадцяти тисяч. Далі, тридцять два двічі героїв. Іван Кожедуб тричі герой. Тільки три, дві, тричі герої Радянського Союзу було Жуков, Покришкін. Е,
От, власне, якщо говорити зараз про символи, так, о, о, харківські дизайнери розробили зараз новий символ, так, пам'яті скорботи за загиблими. Давайте зараз подивимося, це мак. Давайте глянемо сюжет.
Українцям цього року запропонували новий символ перемоги над німецько-фашистськими загарбниками та скорботи за полеглими у війні. Ним став червоний мак та чорний слід від кулі. Ось таке стилізоване зображення створив харківський дизайнер Сергій Мішакін. І зробив це безкоштовно. За його словами, мак і слід від кулі на ньому – новий символ, який має застерігати кожного від повторення війни.
Це, ну, по суті, символ смерті, коли ми його надіваємо на себе. Ми такі самі, як ті бійці. Ми можемо, ну, нас це може не оминути.
Сергій також зазначив, цей символ вже став популярним в Україні. Люди роблять значки, друкують його на футболках і білбордах. Історія цього символу налічує вже майже сто років. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Першої світової війни канадський військовий лікар Джон Маккрейн написав вірш «У полях Фландрії». Вірш про багряні квіти набув великої популярності. А вже за шість років Королівський британський легіон ініціював благодійну акцію. На вулицях британських міст продавали червоні квітки, виготовлені з паперу, а всі вилучені гроші пішли на допомогу постраждалим у Першій світовій війні. З того часу така акція проходить у Великій Британії щороку, а квітку маку на лацкани чіпляють у Великобританії та країнах колишніх частинах Британської імперії на згадку про загиблих у всіх війнах. Не чужий мак і Україні. За повір'ям, ці багряні квіти виростали там, де проливалася козацька кров. Їх ми бачимо на вишиванках, рушниках та традиційних вінках. дві тисячі п'ятого року Росія запропонувала спільний символ перемоги – георгіївську стрічку. Щоправда, вона до Великої вітчизняної війни стосунку не має. Як відзнака військової слави, відваги та перемоги помаранчева чорна стрічка з'явилася ще у Російській імперії за Катерини Другої. Нині георгіївська стрічка набула нового змісту. Її носять проросійськи налаштовані українці та озброєні терористи. Для них це опізнавальний знак. Цьогоріч люди різних поглядів, але для яких незаперечними цінностями є Україна і пам'ять про загиблих у війні, начеплять маленьку червону квітку, аби вшанувати кожну краплину крові, пролиту за мир на своїй землі.
От що ви скажете стосовно такого символу?
Чудовий символ. І якщо я повернусь до георгіївської стрічки, що він собою уособлює? Георгіївська стрічка уособлює все-таки імперськість, завойовництво. Хоча, да, нагороджували за мужність саме на, в боях. Ви знаєте, був спочатку встановлений орден Святого Георгія, а потім для нижчих чинов ввели і Георгіївський хрест, і Георгіївську медаль. То Ним було нагороджено десь порядку на повних кавалерів до двох тисяч було на фронтах, особливо це Першої світової війни. Але це знак Російської імперії, і він продовжив і в Білогвардійській армії, і потім навіть його нагороджували в РОА і в інших колабораціоністських російських організаціях. А символ от червоний мак, так, він в нього британська, в принципі, якщо по походження, а після Першої світової війни з'явився, але він нам підходить значно більше, ніж георгіївська стрічка.
Дякуємо. У студії «Сніданку» був Ростислав Пилявець, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Українського інституту національної пам'яті.
Дякуємо.
Українці, об'єднуємося, живемо мирно. І сьогодні глядачам «Сніданку з один плюс один» ми подаруємо ось такі символи, символи перемоги. Розказуйте обов'язково свої історії, пов'язані з цим, з цією датою і з вашими рідними та близькими. «Сніданок з один плюс один», мережа Facebook. Наш ефір триває.